Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. У Криворізькій гімназії номер 26 розширили і відремонтували укриття. Це допоможе налагодити офлайн навчання дітей, адже кількість місць в укритті значно збільшилась. І сьогодні більш детально про це ми поговоримо в прямому ефірі Першого міського. І до нас у гості завітала Ірина Станкевич, заступниця директора з навчально-виховної роботи гімназії номер 26. Пані Ірино, доброго вечора.
Вітаю, Карино.
Розкажіть, будь ласка, от що саме зробили от на даний момент по укриттю?
На початку 2022 року наша гімназія стикнулася дуже з гострою проблемою облаштування укриття, якого на той час фактично не існувало. Яке ж ми обрали приміщення для цього? Звичайно, це був підвал, в якому на той час не було вентиляції, санітарних умов, якихось мінімальних засобів безпеки. Тому спільними зусиллями педагогів, батьківської громадськості в терміновому режимі ми почали проводити роботи. Вивозили сміття, там, розчищали підвал, робили доступ до санітарних засобів, елементарних засобів безпеки. Роботи, звичайно, проводили дуже такі короткі терміни, часто виконували їх своїми силами, щоб створити мінімально комфортний і безпечний простір для працівників закладу і мешканців мікрорайону, тому що діти на той час навчалися дистанційно. На другому році повномасштабного вторгнення за рішенням виконкому Криворізької міської ради заклади освіти міста працювали в онлайн-режимі з можливістю відвідувати офлайн-консультації. І коли діти почали приходити на консультації до гімназії, постало питання створення безпечних і комфортних умов під час, коли звучав сигнал «повітряна тривога». Ось ця підготовка, вона проходила в два етапи. На першому етапі <clears throat> відбувся ремонт першого і другого приміщень. Це було зроблено за кошти міського бюджету у розмірі 197 тисяч гривень. Це дало змогу зробити другий вихід із укриття і також підлогу в другому приміщенні. Велику допомогу надала батьківська громадськість. За їх підтримки було облаштовано санвузли. На другому етапі за кошти міського бюджету вже була розмір уже набагато більший, це було 650 тисяч гривень.
Відремонтували третє приміщення в укритті, також установили треті герметичні двері і туалети. І ось таким чином тоді вже ми могли розмістити в укритті 800 осіб, але це якщо просто посадкових місць, тому що якщо говорити про освітній процес, то ця кількість набагато зменшувалась. Тому от таким чином підвальне приміщення нам вдалося перетворити на комфортний і безпечний простір для здобувачів освіти.
Тобто на таку велику кількість дітей, ну, кількість місць збільшилася, ну, укриття збільшилося, правильно?
На той момент, да, на той момент іще.
Угу, угу. Так, а яка наразі кількість дітей навчається?
Що стосується сьогоднішнього дня, звичайно, такий режим не влаштовував.
Угу.
І тоді він вважався малоефективним. І знову ж за підтримки міської влади у закладах освіти створювались і продовжують створюватися найпростіші укриття. І вже другий рік поспіль заклади освіти нашого міста працюють у змішаному форматі. Бо робота по відновленню освітнього процесу в офлайн режимі, вона не зупиняється, вона систематично продовжується. На сьогодні в нашій гімназії навчається 659 учнів, за виключенням тільки 83 діток, які на початку повномасштабного вторгнення виїхали за кордон, вони перейшли на сімейну форму навчання, решта дітей навчаються очно.
Угу.
Але особливістю нашого навчання зараз є те, що в приміщенні Криворізької гімназії номер 26 ще навчаються, ще розміщено учасників освітнього процесу Криворізького ліцею номер 4.
Угу.
Але завдяки проєкту «Криця» за підтримки та відновлення Кривого Рогу і Криворізького району, <clears throat> який реалізується Великим герцогством Люксембург, ми розширюємо укриття, так як ви, Карино, вже говорили.
Угу.
В середині грудня 2025 року воно вже буде завершено. І таким чином воно збільшиться ще на 210 посадкових місць.
Угу.
Що це значить? Що це дасть змогу учням нашої гімназії 100% уже розміщуватися у цьому четвертому приміщенні, розміщуватися під час сигналу повітряна тривога і продовжувати освітній процес.
Угу.
Що на даний момент уже зроблено? В цій четвертій частині замінено систему опалення, встановлено сучасну систему вентиляції, Протипожежну сигналізацію, обладнано санітарну зону, а саме 4 туалети і 2 рукомийники, які підключені до водонагрівача. Також проектом передбачено забезпечення шкільними меблями і іншими, забезпечення медичним обладнанням і інвентарем для ігрової зони. Тобто на даний момент зроблено вже дуже-дуже багато завдяки цьому проєкту.
Угу. Угу. І оснащення чимале у вас, так, я так розумію, так?
І оснащення, да, чимале. Хочу сказати, що станом на сьогодні укриття відповідає вимогам щодо здійснення освітнього процесу, тому що з того часу, коли ми в укритті почали продовжувати освітній процес під час звучання тривоги, ми на той момент уже створили навчальні міні-кабінети, які облаштовані зручними столами, стільцями, дошками, телевізорами, які під'єднані до постійного інтернету Starlink, да, вибачте.
Угу. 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 Старлінк. Угу. Угу.
Тому <clears throat> все є для того, щоб діти змогли знаходитися у комфортних, безпечних умовах і продовжувати навчання.
Угу.
Питна вода, технічна вода є, кабінет медичної сестри, ну, все забезпечено необхідними засобами.
Угу. Угу. Так, а от пункт незламності також у вас є, правильно я розумію?
Да, також да, у нас в укритті є пункт незламності, він знаходиться в центральній частині укриття, щоб мешканцям мікрорайону було зручно спускатися в центральний вхід, розміщуватися там.
Угу. Угу.
На даний момент також, може й повторюсь, але він забезпечений всім, що потрібно людям, коли вони приходять туди задля безпеки свого життя і здоров'я.
Угу.
Водонагрівачі є.
Ну, тобто оснащено всім необхідним, можна так сказати, так?
Да, оснащено всім, хотіла сказати, ці генератори, да, звичайно, да, основна, да, станції зарядні, да, ліжка, розкладачки, подушки, простирадла, ковдри.
Угу. Генератор, звичайно, це ж основне в пункті незламності. Угу. Угу. Зарядні станції, так? Угу. Угу.
І ми так вважаємо, що на даний момент до обладнання пункт незламності не потребує.
Угу. Угу.
Завжди гаряча вода, цукор, чай, аптечка, куточок з правилами поведінки в укритті.
Угу. Угу. Угу.
Тобто все зроблено для того, щоб люди відчували себе дійсно в безпеці, коли вони приходять до нас.
Угу. Так, ну що ж, і наостанок розкажіть трохи, будь ласка, в якому форматі наразі працює ваша гімназія?
Так, наразі ми працюємо, як я вже говорила, в змішаному форматі.
Угу.
Батькам дуже подобається, дуже багато дітей приходить щодня, ми можемо розміщувати в укритті, якщо повітряна тривога, 400-450 учнів одночасно.
Угу. Угу.
Тобто повноцінно продовжується освітній процес. Учні початкової школи відвідують заклад кожен день, а для того, щоб Здобувачі освіти Криворізького ліцею номер 4 мали можливість навчатися очно.
Угу.
У нас так спільно створена ротаційна модель.
Угу.
Учні 5-9 класів нашої гімназії навчаються 3 дні.
Угу.
Але ми маємо надію на те, що коли буде вже зданий закінчений проект облаштування цього четвертого приміщення, то ми зможемо повністю всі здобувачі освіти з 1 по 9 клас приходити очно до школи. Це влаштовує всіх, дітям і батькам дуже подобається.
Угу.
От. Ось таким чином ми працюємо.
Угу. Так, ну що ж, пані Ірино, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір.
Да, я хотіла додати, ще раз висловити величезну подяку виконкому Криворізької міської ради, Департаменту освіти і науки України, проєкту «Криці» про відновлення та підтримку Кривого Рогу і Криворізького району за таку самовіддану працю, за допомогу нам.
Дякую. Ви хотіли додати щось? Угу. Угу.
Для того, щоб учні не тільки нашої гімназії, а всіх закладів освіти відчували себе комфортно, тому що заклади освіти – це простір для життя.
Угу.
Я дуже пишаюся своєю гімназією, тому що це заклад життєвого успіху дітей, багатогранного розвитку.
Угу.
В нашому закладі вчителі цінують і зберігають винятковість кожної дитини. І от завжди беруть участь спільно у всіх навчальних конкурсах і проектах. Також хочу подякувати нашим захисникам і захисницям. Ми дуже віримо в перемогу, активно долучаємося до волонтерської діяльності, це батьки і вчителі, і діти. Проводимо різні благодійні акції, збираємо смаколики, речі побуту, відправляємо нашим захисникам і захисницям на фронт, всім допомагаємо, плели маскувальні сітки, учні готують патріотичні малюнки, різні поробки, які хоч таким чином будуть підтримувати дух наших захисників.
Угу. Так, ну що ж, я вам дуже дякую, пані Ірино, що завітала до нас і все нам розказала.
Дякую вам, Карино.
Дякую вам.
Да.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Ірина Станкевич, заступниця директора з навчально-виховної роботи гімназії номер 26. І наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
У гімназії номер 26 навчається 659 учнів, і більшість із них, понад півтисячі, приходять на уроки офлайн. Але для того, щоб подбати про безпеку всіх дітей під час повітряних тривог, існуючого укриття було замало. Роботи облаштування сховища тут тривають вже декілька років. Перша черга була збудована у 2022-2023 роках за кошти міського бюджету. Тоді забезпечили 450 посадкових місць, облаштували необхідні зони та модернізували інженерні системи.
Укриття ми почали будувати іще з 2023 року.
Виділялися кошти з місцевого бюджету, будувалися ми в два етапи: перше укриття, друге укриття. Але, на превеликий жаль, дітей було дуже мало місця, щоб розсадити дітей посадкових, саме за партами, щоб в укритті діти не чекали кінця тривоги, а продовжували навчатися. І завдячуючи проекту «Криця», ми маємо змогу посадити всю школу.
Завдяки «ЛюксДев» та агенції «Проман» укриття розширять ще на 210 посадкових місць. Сьогодні у Кривому Розі вже облаштували 219 укриттів у школах та садочках, серед яких 3 підземні школи. У 25 закладах тривають роботи з добудови та модернізації сховищ. Це дозволяє місту збільшувати кількість учнів, які повертаються до безпечного очного навчання. Особливо важливо це для старшокласників, які готуються до НМТ. Розширення укриття в гімназії номер 26 – один із найбільших проєктів поточного року.
Ми ще в 2022-2023 році за кошти міського бюджету тут зробили укриття на 450 місць, але для того, щоб було більше офлайна, треба більше укриття. І зараз разом з Люксембургом ми тут реалізуємо проєкт по розширенню укриття. 450 є, і зараз буде ще 210 посадкових місць. Ну, тобто в полтори рази. Робота буде виконана до кінця грудня цього року.
Розширення укриття реалізується в межах проєкту «Підтримка відновлення міста Кривий Ріг та Криворізького району», який впроваджують «ЛюксДев» та «Проман». Нове приміщення відповідає всім безпековим вимогам – від потужної вентиляції до окремого медкабінету. Уже на початку січня укриття прийматиме дітей, забезпечуючи не лише захист, а й комфортні умови для навчання під час тривалих повітряних тривог. Анастасія Співак, Максим Мурашов, Перший міський.